Дивіться, хлопці, як багато манжет синіх. МТЗісти в основному, коли замовляють, вони завжди кажуть: мені манжети, но тільки сині. Ось це ми зібрали, все за вас подумали, щоб ви знали або не знали номери. Дивіться, ось, ну, вам не видно, кіло 100 важить, це чисто набір манжет всього трактора МТЗ-82. Чому так багато? Бо на передній міст іде дуже багато манжет. А ось тут, для прикладу, це все на МТЗ-80, тобто чуть ли не в половину менше. Враховано все: манжети до двигуна, до проміжутки, до ВОМа, навіть до гідравлічної рульової колонки. Самі малесенькі там, де вал під педалі. В общем, все-все-все враховано. Тобто, хто ну, планує робити максимальну, як то кажуть, капіталку, то можна замовляти, не заморочуватися ось такими наборами МТЗ-80 і МТЗ-82. І також можна буде окремо чисто манжети на передній ведучий міст. Точно так же будемо робити все і по підшипничкам, тому що дуже часто розібрали і кажуть: мені всі манжети, мені всі підшипники, мені там всі прокладки, але ні номерів манжет, ні номерів підшипників зазвичай, як показує практика, половина не знає. Дякую всім за увагу. Напишіть, чи це корисно. Кому цікаво, телефон в описі під цим відео.